Денисе, далі у нас в етері сюжет про оборону Маріуполя, твого рідного міста. Скажи, хтось із рідних і близьких іще залишився в Маріуполі?
Всі друзі поїхали з міста, але є рідні люди, які живуть поруч із Маріуполем.
А коли тобі вдалося вивезти твоїх батьків з Маріуполя? Я знаю, що вони спочатку не хотіли виїжджати.
Дивись, мої батьки, як і тисячі, сотні тисяч маріупольців, залишились у місті, тому що думали, що буде як в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, коли були звуки артилерії, була поруч війна, але такого жахіття не було. І мої батьки і досі лишились під Маріуполем.
Герой нашого наступного сюжету – боєць Вільгельм Вітюк. Він захищав твоє рідне місто Маріуполь до останнього. І каже, що його врятувала віра і те, що він дещо пообіцяв своїй мамі.
Що ж це були за слова до мами, які допомогли військовому пройти пекло? Зараз ми почуємо їх з перших вуст.
Я сам з Криму, у чотирнадцятому році ми звідти уїхали. Я знаю, що я туди повернусь.
Вільгельм з Криму. На початку окупації півострова Росією його родина виїхала на материкову частину України. Батько пішов звільняти Донеччину.
У чотирнадцятому році батько пішов добровольцем в АТО, повернувся у п'ятнадцятому, в п'ятнадцятому батько повертається, і в п'ятнадцятому уходить брат. Та повертається аж у дев'ятнадцятому. Мені зараз двадцять два роки повних, і коли мені було двадцять, п'ятдесят шоста Маріупольська бригада, я там підписав контракт.
Попереду у Вільгельма навчання. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі у складі п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади. двадцять четвертого лютого прокинувся рано вранці, отримав зброю, згадує, що їх зібрали в одній зі шкіл міста, а потім
двадцять шостого, двадцять сьомого лютого вже були перші каби, маленькі прилітали. Ну, десь п'ятдесят кілограм, там сто, не більше. А потім вже десь першого, другого березня почали так нормально нас шліфувати, коли повністю небо було вже не наше. Нас почали шліфувати авіацію, працював флот. Стрілкатня була десь на околицях, ще в місто вони не заходили. Нас перевели на завод. Ми зайшли на завод Ілліча.
росіяни обстрілювали Маріуполь як з неба, так і з моря. Не вщухали і вуличні бої. А коли трохи затихло,
Домовились з морпіхами покупатися у них. У них була, ну, військова баня. Заходжу я, Дюбель заходимо. Чую, заходить на круг. Думаю, тільки не сюди, тільки не сюди. Вихід, і приходить воно сусід, якраз туди к морпіхам. І такий бабах. Я відкриваю двері, дивлюсь, куча, ну, пил піднявся, ще щось там долітає. І він заходить ще раз на круг, пускає в ту ж саму, ту ж саму точку. І щось мене, ну, по кришу щось прилетіло, що я не поняв, але двері відкрило. Я ж швиденько вдягнувся вже повен енергії.
Вилітаю з цієї бані.
Вільгельм побіг допомогти морпіхам, які під час російської атаки отримали поранення, а потім повернувся на позицію. Зізнається, на війні буває страшно, але з часом звикаєш. На початку квітня під час касетного обстрілу військовий отримав поранення, а під час зачистки потрапив у полон.
І вони дали ультиматум: або бій, або здаєтесь, хочете уходьте, якщо зможете, або полон. Нам сказали, виходите, все, стройтеся у три шеренги. Ми виходимо, перед нами танчик прямою наводкою. Так як ну, кулемети майже у кожного. Ми тоді побачили людей п'ятдесят, а потім, коли вони почали вилазити звідусіль, ну, ми просто були, ну, оточення в оточенні. Їх було, ну, людей триста.
Спочатку їх відвезли в Сартану, неподалік від Маріуполя, потім в Оленівку. Там тримали три дні. Через Таганрог потрапив у Волгоград.
Це було друге СІЗО у Камишині. Це Волгоградська область, це я знаю точно. Нас там було порядка двохсот чоловік, ті, хто з Маріка. Ми приїхали, нас прийняли, як полагається. Це електрошокери, дубінки, руки, ноги. Тобто ти заходиш, тобі кажуть, роздягайся, поки ти роздягаєшся, тебе б'ють. Потім у тебе вже голова отака, бо ти їхав з перев'язаними очима. Потім тебе знімають відпечатки пальців, фоткають.
Вільгельм згадує, що їх в камері було п'ятеро, чотири дні ніхто не чіпав, а потім почалися допити.
Допитувала їхня розвідка, обличчя цей полковник не ховав. Заходиш одразу на коліна або льожа, тебе нагатили, потім сідай, будемо балакати. На тиждень ти систематично вихватував разів чотири-п'ять. Це систематично. Це помімо того, що може бути шмон, всіх виводять з камери, залишається лише черговий по камері і все вивертають. Просто все шукають щось.
Вільгельм розповідає, що в російській в'язниці було дуже важко. Попри все, він мав вижити, бо коли був в Маріуполі, обіцяв мамі, що обов'язково повернеться додому. І саме ця віра допомогла йому вижити.
Додому хотілося. Я пообіцяв матері, що я повернусь додому. І все, ну, я обіцянку здержав. Складно, страшно, тяжко, да. Але мисль гріє, то що ще чуть-чуть, і ти будеш вдома. Ми отак, сьогодні перше число, так, все, хлопці, до п'ятнадцятого нас поміняють. п'ятнадцяте прийшло, ну, ладно, до тридцятого точно поміняють. Потім тридцяте, ну, от до п'ятнадцятого поміняють. І так кожен місяць, кожен місяць, кожен місяць.
Вільгельм згадує, що разів двадцять переодягався у цивільний одяг. Це означало, що, можливо, повезуть на обмін. Проте обміну не було. Аж поки одного дня.
Мене забрали зеківські шмотки, мені зав'язують очі, погрузили в автозак. Де їхали, я не, я не знав, бо думав, що мене просто переводять на іншу зону. Майже два дні їхали. Сутки ми їхали, і на другі сутки нас погрузили у вертольот. Це санавіація, бо великий вертольот був. Ми сідали на різних аеродромах. Ми сіли у Білгороді, скоріш за все, і нас автобусами повезли на Суми. Через Сумську область нас міняли. Но ми до останнього не знали, що ми їдемо на обмін.
Наразі Вільгельм вчить психологію, хоче бути корисним для наших захисників, які повертаються з війни.